Депутати Чернівецької міської ради продовжили засідання 70-ї сесії. Її відкрили 30 жовтня. Втім, тоді встигли розглянути лише частину питань, серед яких переважно освітні. До них повернулися і сьогодні. Зокрема, обговорили, що робити у зв'язку з реформою старшої школи цьогорічним дев'ятикласникам, які не навчалися по програмі нової української школи.
Їм після 9 класу немає куди далі просто рухатися. Для них 10 клас може бути, 11-го просто немає. Тому є таке прохання до вас підтримати це звернення, щоб зробити зміни до статуту таких закладів, де навчаються ще дев'ятикласники старої програми.
Вона може перейти в інший ліцей, має право відповідно до нового закону про нову українську школу. І кількість дітей в 10 класі в ліцеях буде збільшена. І діти будуть так само продовжити навчання на сьогоднішній день 9, 10, 11 клас не за програмою нової української школи.
Все буде добре. Головне – зберегти зараз вчительство для того, щоб було кому навчати. Бо, на жаль, це велика проблема.
Згодом депутати офіційно звернулися до Міністерства освіти України з проханням внести зміни до закону і дозволити дев'ятикласникам довчитися у своїх школах. Підтримали депутати ще декілька звернень. Серед іншого просять уряд збільшити до 75% заброньованих працівників Чернівецького тролейбусного управління. Нині відстрочку мають лише 50% працівників, через що підприємству критично не вистачає водіїв.
Це додаткове, яке ми включили. Це звернення по бронюванню працівників ЧТУ.
Під час засідання депутати виділили 200 тисяч гривень на лікування важкохворої дитини. А ще обговорили питання забезпечення житлом будинків сімейного типу.
У нас зараз є 4 дитячі будинків сімейного типу. Будуть ще, тому що у вас сьогодні в порядку денному є питання по землі, де за кошти, знову ж таки, субвенції державного бюджету буде будуватися дитячий будинок сімейного типу і повністю облаштовуватися. Нам пообіцяли, що до червня місяця цей будинок буде побудований. Відповідно, ще одна сім'я зможе наступного року. Дитячий будинок сімейного типу передбачає наявність від 5 до 10 дітей. Тобто це достатньо багато дітей і потрібні відповідні умови. Ми дійсно купили ці будинки, це в основному Роша.
Приміщення української книги за адресою Центральна площа 10 повернули до переліку майна другого типу. Таким чином, будівля залишається власністю громади та може здаватися виключно в оренду.
Щоб це майно не перейшло в якісь приватні руки, щоб не було якихось незрозумілих ситуацій, не було подальших, не знаю, з нашим комунальним майном в центрі міста ми говоримо про те, що ми включаємо його до переліку другого типу. Тобто це майно буде здаватися лише в оренду і, відповідно, цільове призначення буде культурно-мистецький центр для громадських організацій у сфері культури та мистецтва. І залишиться власністю громади.
Розглянули депутати й інші питання, пов'язані з майном громади. Зокрема, більш детально планують вивчити подальшу долю приміщень дитячої бібліотеки на вулиці Скальда, які не використовуються. Їх можуть передати на потреби 18-го ліцею або створити там хаб для ветеранів. Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини C4.